Ей, вітаю на каналі Нецікавий, і сьогодні у нас jump, куди я в сраку нафіг зайшов, Jump Jam, це Time Limited Mode, ми вже таке записували, пам'ятаєте? Unlimited Jumps and Dodges. Ми таке вже записували разом з Карманідзе, у нас був Best of 3, там 1 на 1, ми там грали. І якщо хочете, може, реваншик якийсь, то ми можемо якось там з Карманідзе ще зробити, і буде вам реваншик, подивитись, як ми будемо реваншувати. Коротше, поїхали до гри, о, так. Splitshot Hitseeker ми записували таке? Мабуть, так. Ну що ж, ось ми і в грі, і мені дуже цікаво, як це буде виглядати, особливо в режимі 3 на 3, коли всі можуть стрибати нескінченно. І основне для тих, хто вміє грати. Тобто, ну ви зрозуміли, про що я саме говорю. Бо для мене це більш за все таки, знаєте, нестандартний 3 на 3. Ну, воно так і є, але просто ми можемо стрибати скільки хочемо. <laughs> Ну, типу, не бачу нічого такого дуже цікавого в цьому режимі, але він є, Time Limited Mode, і чому б не пограти його? Можемо попригати. Було б цікавіше, якби б не було бусту, ми не могли б навіть рухатись. До речі, таке нібито вже записував Кобзаріньо. Якщо хочете, можете перейти на його канал, подивитися цей відос. Якщо ще, звісно, не бачили. Я там теж був, хоча я не знаю, чи він його випустив. О, таке питаннячко є. Опа. Чуть не привіз. Свої ворота, ну поки це виглядає як 3 на 3, я не бачу ніяких сильних змін, звісно. Але отакий Time Limited Mode. Можливо, саме тому мене так довго шукало цей режим, бо в нього, мабуть, ніхто, ну, часто або багато людей прям не грає. Реально шукало довго, десь приблизно хвилину, хвилину-дві. Ми пропустили. Ми пропустили. Я не знаю, що показувати. Ну, цей режим, ну він, типу, не те, щоб цікавий, якраз для мого нецікавого каналу, але хотілося б побільше якогось, не знаю, екшончику або ще чогось такого інтересного. Але є та є. Є та є, на моєму каналі ще не було цього Time Limited моду. Мені здається, взагалі не було цього Time Limited моду ще в Rocket League, але нехай. Але нехай. А, ну так от. У нас навіть тіп вийшов і. До речі, Rulebreaker підказав, що можна ввести код в Rocket League 9914, вам дадуть title. Я не буду казати, що за title, я його вже отримав. Хочете, можете перевірити, зайти в налаштування, в Extras, Redeem code, і буде вам щастя, буде вам title безкоштовно. Отак от. Дякую. Дякую за те, що в мене вже ще один teammate вийшов.
Ну, в цілому, отакий режим. <laughs> В цілому такий режим, який я і не сильно то і ну, прям біг записувати, чесно кажучи, бо я знав, що це буде, ну, скоріш за все. Це вже третій тип, який хоче здатися, і третій тип, який ліває. Жесть! Оце так клас! Оце класний режим. Це дуже круто, мені це дуже подобається. Я в захваті, я неймовірно захоплений цим режимом, якщо чесно. Я не помітив ні хріна, щоб хтось користувався цими безкінечними стрибками. Я не хейчу режим, просто мені трошки нудно в нього грати, бо це 3 на 3, я 3 на 3 не дуже то сильно і люблю. Отаке воно життя. Але що ж, ми забили гол, можемо ще й спробувати якось закамбечити. У нас ще один тип вийшов. <laughs> Нормально. А, ні, це вже був. <laughs> Ще один хоче чувак здатися, блядь. А, просто вийди, мужик. Просто вийди, я тебе прошу. <laughs> Як все погано в цьому режимі. Чим будемо догравати, відос триває зовсім небагато. <laughs> Тому здаватися ми не будемо. Ми будемо грати до кінця. Ух. Або не будемо. Або не будемо, і на цьому буде все. Дякую вам всім за перегляд. Ну, такий режим. Ну що мені в цьому режимі показувати? 3 на 3, я не хочу. За одну катку я не знайду нормального матеріалу, тому показую повну катку і хоча б сейв зробити. Дякую. Зробив хоча б сейв. Одним словом, забиваю всі ворота і на цьому все. Я не попав. Ну, прекрасно. Щастя, здоров'я, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Най вам щастить та будьте здорові. З вами був Нецікавий, дуже класний режим і... Що казати? Почуємось.